Привіт, з вами Євген Семененко, і ви на каналі Плівковий щоденник, який присвячений мистецтву фотографії і всьому, що з цим пов'язано. А сьогодні на каналі буде розпаковка Pentax сімнадцять і Kodak Ektar H тридцять п'ять N, двох напівкадрових камер, і завдяки Photovision нарешті з'явиться україномовний огляд на Pentax сімнадцять, і заодно порівняю його з набагато дешевшою і також напівкадровою камерою від Kodak. Але зараз буду розпаковувати. Подивимося, що тут в коробочці, як воно все виглядає, скільки там макулатурки і все таке. Так, ну що ж, давайте дивитись, що тут в упаковочці. Такс. Це, походу, інструкція. Угу. Так, тут у нас що? Батарейки. До речі, чому, чому вона на батарейці, а не на акумуляторах? Батареєчка сі ар два від Panasonic. Прикольно. Так. А тут має бути сама камера. Не так вже й легко виходить. It's time to film. Прикольно. Загалом скажу, що коли вийшов Pentax сімнадцять, для мене це так, такий трошки контроверсійний реліз, бо, ну, ви знаєте, вона коштує п'ятсот доларів. У нас вона з податками і усіма приколюхами коштує двадцять шість тисяч. І це камера без автофокусу. От ось так вона виглядає. Виглядає, до речі, дуже прикольно. Дуже легенька. Прям капець яка легенька. Але приємно сидить в руці. На дотик прикольно. О, задня кришечка трошки люфтить. Ну, то таке. По органам керування тут, в принципі, все зрозуміло. Шкальна камера ще й. Тобто ось так тут фокусування відбувається. Ну, мені здається, можна було за цю ціну додати якийсь хоча б дальномір. А взагалі можна було б і автофокус. Така прям дуже-дуже малесенька лінза. Ну, в принципі, і камера дуже-дуже малесенька. Такий тут важіль взведення. Прикольно, в нього є ось таке положення і ось таке, щоб швидше взводити. Камера напівкадрова, як я вже казав. Тобто вона робить не тридцять шість кадрів, а сімдесят два. І через те, що вона напівкадрова, тут навіть бачите, як видошукач цікаво виглядає. Камера у горизонтальному положенні робить вертикальний кадр. Тобто, коли вам треба зробити горизонтальний кадр, її доведеться тримати ось так. Але це окей загалом. Що тут у нас є? Вибір ай ес о від п'ятдесяти до трьох тисяч двохсот. Прикольно. І експокорекція від нуля до плюс-мінус двох. Якась кнопочка. Треба буде почитати в інструкції, що вона робить.
Так, підозрюю, що відкривається камера стандартно. Ось так. Ух ти, проблем з заправлянням плівочки тут теж не буде. Хоп. Такий клац. До речі, задня кришка пластикова, прям повністю пластикова. Ну і взагалі тут багато пластику в корпусі. Ось це, зрозуміло, метал. Тут, я думаю, під ось цим покриттям теж метал. Так, ручка знімається, і я так розумію, там батареєчка буде ховатись. Є кілька режимів: авто, пі, спалах. Є режим боке. Вау, дуже цікаво. <laughs> Програмний режим тут двічі. Треба буде е, теж почитати мануал, подивитись, що це за подвійний програмний режим. Ага, ця кнопочка у нас відповідає за те, щоб розблокувати е, коліщатко з ай ес о і встановити те, яке треба. Прикольно. Тобто, з одного боку прикольно, а з іншого боку, е, ви розумієте, тут <laughs> немає е, сканера ді екс коду, вона не зчитує ді екс код, в ній немає автофокуса. Цікаво, що на неї буде виходити. Об'єктив двадцять п'ять три і п'ять. Це, я думаю, якщо перерахувати на кроп-фактор, бо це напівкадрова камера, це десь як полтинничок буде виглядати. Приємна загалом камера, але якось забагато, забагато пластику. А пластик, як всім відомо, не сама надійна штука. Що тут ще є в коробочці? Так. От тут ще у нас щось є. Що це таке? Ремінець. Йой. Блін, ну ремінець могли і поприкольніше додати з надписом Pentax. Оце якийсь неприкольний ремінець. Буду свій пік-дизайн використовувати. Нагадую, двадцять шість тисяч гривень. А тут у нас Kodak Ektar H тридцять п'ять N, який коштує п'ять тисяч гривень. І це теж напівкадрова камера. Тут, в принципі, по упаковці вже видно, що вона попроще буде. Так. Упаковка тут вже не така прикольна. Так. Що тут у нас сама камера? Як бачите, виглядає стильово, вона загалом менше, ніж Pentax. Відчутно менше, можна ось порівняти. Але й відчутно дешевше. В п'ять разів, по суті. До неї тут теж є інструкція. Прям супер маленька інструкція. Так. І тут кнопочок набагато, набагато, набагато менше. Тут є кнопка спуску.
Ще ось тут важіль, це треба мануал читати. І я так розумію, тут обирається зі спалахом чи без спалаху. Ніякого фокусування тут немає. Тут, походу, фіксована лінза на гіперфокалі. Фокусна відстань тут двадцять два міліметри, трішечки менше, ніж на Pentax. От, але то таке. Такс. Ага. І плівка крутиться ось тут. Цікаво. Цікаво, як вона відкривається. Я думаю, можна її відкрити і без прочитання мануалу. Ось тут кнопочка. О, одразу гайд, як вставити плівочку. Та сама історія. Е, коли тримаємо камеру горизонтально, кадр отримуємо вертикальний. Хоча <laughs> видошукач може з цим ввести в оману, якщо на нього ось так дивитися. Проте, коли в сам видошукач заглянути, то... А на камері, напевно, не буде видно. Ну, ось такий от шматочок пластмаси. <laughs> Так. Але я одразу бачу, що тут уже поприкольніше ремінець. Ну, це ремінець на зап'ястя, не на шию, але на ньому хоча б написано Kodak. І що це у нас? Чохольчик. Прикольно. Гарненький такий. Приємний на дотик. Так, а від яких батарейок цей Kodak працює? Так. Ага, тут батарейки типу А А А. Їх набагато простіше знайти, ніж C R два. Бо я C R два завжди просто онлайн замовляю, бо в якихось місцевих магазинах в Вінниці їх, як правило, ніколи немає. Тому до, до Kodak легше знайдете батареєчку. Тут в Pentax ще, до речі, коли дивитесь видошукач, вони дуже прикольно зробили в видошукачі знизу дуже чітко видно, на якому положенні кільця фокуса ви знаходитесь. Це прям прикольно. От. І загалом, загалом познімаю на обидві камери і порівняю їх між собою, чи варто платити за Pentax сімнадцять двадцять шість тисяч, чи можна придбати за п'ять тисяч ось такий Kodak і отримувати те саме. Побачимо, побачимо. О, і в обох є вбудований спалах. Отак от. До речі, дякую спонсорам каналу на платформі Base від Mono, Назару Д, Любові К, Нікнейм і Альоні Б. І щоб теж бути в цьому списку, ви можете перейти за ку ар-кодом або за посиланням в описі відео і підписатись на мене на Monobase і таким чином підтримувати канал гривнею. І, до речі, там ще є доступ до закритого чату для спонсорів каналу.
І так от мені вже самому дуже цікаво познімати на Pentax сімнадцять особисто, а не там подивитись західні огляди на нього. І я так розумію, це, напевно, буде перший огляд українською на Pentax сімнадцять, і чи в порівнянні з Kodak H тридцять п'ять N. Ось. Планую на них відзняти дві однакових плівочки. Буду максимально старатись робити однакові кадри на них. Ну, дублювати просто, щоб було видно різницю. Плівочки це будуть Cinematic п'ятсот Т від Photovision. Вот, тобто це Kodak Vision три п'ятсот Т, з якої змили сажу, і її можна проявити за процесом сі сорок один і зекономити і час, і гроші. Вот. І ще слід сказати, що до цього з напівкадрових камер я знімав лише на АГАТ вісімнадцять ка. І тут прям такий Pentax. Є в мене свої питання, але і це я вже потім буду висвітлювати, коли зроблю повноцінний випуск про ці дві камери, і там дізнаємося, чи слід переплачувати за Pentax, чи можна взяти ось цей Kodak. Ну що ж, на цьому все. Дякую, що подивились, і очікуйте повноцінний огляд на ці камери.